Богословська освіта – це дещо більше, ніж здобуття теоретичних знань та диплому. Навчання на програмі «Прикладне богослов'я» – це простір, де ви зможете утвердитись в вашому покликанні, зміцнити ваш характер, а також здобути практичні навички для якісного служіння в церкві. Це навчання допоможе вам переосмислити вашу віру та, зрештою, зміцнити її.
Наші студенти вивчають основні християнські доктрини, також принципи тлумачення Біблії, як готувати біблійну проповідь, а також історію церкви. А крім того, вони отримують навички, як краще служити в церковній спільноті і за її межами.
Та з першої сесії я зрозумів, наскільки я мало знаю, наскільки ці знання, які я отримав вже на другому курсі, в кінці другого курсу, наскільки вони розширили мої, моє розуміння, який Бог. І то служіння, яке, яке сьогодні я веду в своїй церкві помісній, так, я займаюся розбором слова, я допомагаю людям дізнаватися більше, розбирати і вникати в текста Слова Божого, щоб вони пізнавали в цьому Бога. Я чую багато доброго зворотнього зв'язку. Почали розуміти, наскільки це цікаво досліджувати Слово Боже, наскільки це корисно як для людини, як для християнина, так і для громадянина України завдяки якраз дослідженню Слова Божого.
Однією з переваг програми є те, що вона отримала ліцензію Міністерства освіти і науки України у дві тисячі двадцять четвертому році. Наші студенти отримають диплом бакалавра державного зразка. Це, своєю чергою, дає можливість продовжити навчання на магістерських програмах закладів вищої освіти України, а також більше можливостей у працевлаштуванні.
Значна частина курсу присвячена питанням цілісної місії та служіння суспільству. Студенти вивчають богослов'я праці, публічну комунікацію та методи взаємодії церкви з державою та суспільством.
Наш Бог, він різний, і от такий дотик до різності і прийняття цієї різності, воно допомагає пізнати його краще. А ще це така дуже тепла спільнота, тому що ти, ну знаєте, є оце такий момент розмови на кухні. Вони завжди дуже ширі, теплі, вони відверті достатньо. І от це теж такий дуже хороший досвід, що це не просто академічні якісь знання, які ми там засвоїмо, обговорюємо, а це ще якийсь наш практичний досвід, який ми розділяємо ввечері на кухні, так само, а не тільки в аудиторії, коли слухаємо лектора.
Навчаючись на програмі «Прикладне богослов'я», ви станете частиною спільноти, де зможете обмінюватись досвідом з однодумцями та шукати спільно шляхи вирішення актуальних питань.
Запрошуємо вас стати частиною спільноти для навчання, духовного збагачення, обміну досвідом та співпраці у служінні.